Чи є в Україні свобода слова? Так, є. Адже ніхто не забороняє людям писати одне одному гадості в коментарях. Правда? Я інколи читаю це і в себе в записах. Не розумію, правда, чому, але знаходяться люди, які безкарно абсолютно пишуть всякі наклепи, вішають ярлики і так далі. Тому чи є свобода слова в Україні? Звісно, є. Вам же ніхто не забороняє писати всяку ерунду на людей. От в Сполучених Штатах Америки ось там свободи слова немає. Бо якби ви писали те, що ви пишете інколи, то це був би суд, а далі компенсація матеріальної і моральної шкоди за те, що ви вішаєте ярлики і наклепи на людей. Тому в Україні високий рівень свободи слова. Ніхто не забороняє нікому нікого обзивати. Ну, а якщо серйозно, то а, особисто я протягом всієї своєї діяльності не відчував ніякого тиску з боку жодних органів влади і компетентних служб. Я думаю, що компетентні служби бачили мої ролики, відео і розуміють, що такі люди, як я, не вороги народу, а навпаки, справжні патріоти, які хочуть Україні добра, миру, щастя, добробуту. Так, інколи я сварюсь на чиновників. Але вибачте, якщо вам все подобається, то ви явно не патріот України, ви патріот чиновників.